Уяви собі щура, якого замкнули в експериментальній коробці. Кожного разу, коли він натискає на важіль, іноді отримує їжу, а іноді ні. Ніякої закономірності. Саме ця невизначеність змушує його знову і знову тиснути на важіль майже навмання, поки він не виснажиться. А тепер уяви на місці щура себе, а замість важеля – стосунки, які повільно руйнують тебе, але час від часу кидають тобі крихти любові. Якщо тобі здається, що ти живеш у вічно незавершеній історії кохання, можливо, ти просто застрягла в циклі емоційної залежності. І найжорсткіше в цьому всьому те, що проблема не тільки в іншій людині. Головне в тому, що ці стосунки пробуджують у тобі, як утримують тебе в пастці, як змушують знову і знову сподіватися на «раптом цього разу все буде інакше». Тож почнемо з тверезого усвідомлення. Токсичні стосунки тримаються не лише на заплутаній пристрасті, вони працюють як залежність.
Мозок буквально реагує на них так само, як на наркотик.
І це не красива метафора з книжки самодопомоги, це висновки науки. Один із ключових дослідників поведінкової психології, Б Ф Скіннер, у середині минулого століття провів класичний експеримент. Він помістив щурів у коробку з важелем. Коли вони натискали на нього, отримували їжу. Але найцікавіше починалося тоді, коли нагорода ставала непередбачуваною. Іноді їжа була, а іноді ні. Результат був вражаючим. Щури починали тиснути на важіль без зупинки, наче від цього залежало їхнє життя. Бо для їхнього мозку так і було. Можливість нагороди тримала їх у грі. Тепер перенеси це на стосунки, де один день тебе обіймають, говорять компліменти і зізнаються в коханні, а в інший ігнорують, холодні або просто зникають. Твій мозок фіксує цю випадковість як петлю винагороди. Ти починаєш жити в очікуванні наступного хорошого моменту, а найгірші дні стають наче частиною ціни, яку ти платиш за ці рідкісні крихти тепла. Ти починаєш себе заспокоювати. У нього просто важкий день. Вона не завжди. Ти сумуєш за наступною дозою полегшення, за наступною крихтою уваги, яка на кілька хвилин створює ілюзію, що все мало сенс. Саме тому піти здається майже нереальним. Є популярна ідея, що ми закохуємось серцем, що це чистий вибір душі. Насправді це радше красива романтична історія. Правда в тому, що нас тягне до знайомих шаблонів, які закладаються ще тоді, коли ми взагалі не розуміємо, що таке стосунки. Це майже як емоційна операційна система, яка працює у фоновому режимі. Її назва – стиль прив'язаності.
Теорію прив'язаності розробив британський психолог Джон Боулбі, а пізніше її розвинула Мері Ейнсворт. Вони досліджували, як зв'язок між немовлям і його опікунами впливає на те, як ми будуємо близькі стосунки в дорослому житті. Виявилося, що те, як ти отримував або не отримував любов у дитинстві, формує твоє уявлення про кохання, відмову і покинутість. Є чотири основні стилі прив'язаності – надійний, тривожний, уникаючий і дезорганізований. Надійний стиль – це коли дитина росла в атмосфері передбачуваної любові і реальної підтримки. Такі люди виростають дорослими, яким комфортно зближуватися, не втрачаючи себе. Тривожний стиль – повна протилежність. Дитина живе в умовах нестабільної уваги. То тепло, то холод, без пояснень. Цей досвід формує дорослих, які постійно тривожаться, потребують підтвердження любові, бояться бути покинутими і сприймають емоційні крихти як повноцінне свято. Уникаючий стиль формується у тих, хто в дитинстві зрозумів – відчувати небезпечно. Їх ігнорували або карали за емоції. У дорослому житті вони тікають від близькості, як від пожежі. А дезорганізований стиль поєднує найгірше з обох світів. Людина одночасно desperately прагне любові і водночас її боїться. Тепер подивися на пастку. Якщо в тебе тривожний чи дезорганізований стиль прив'язаності, і ти потрапляєш у стосунки, де любов то з'являється, то зникає, де сьогодні тепло, а завтра холодно, твій мозок не включає сирену. Навпаки, він це впізнає. Він називає це домом. Ти думаєш, що закохана, але насправді просто знову програєш старий сценарій. Є дослідження, де кілька років спостерігали за парами і помітили, якщо хоча б один із партнерів мав тривожний або дезорганізований стиль прив'язаності, в стосунках було значно більше нестабільності, емоційної залежності та терпимості до аб'юзу. Це не невезіння в коханні, це несвідома схема. Ти не помиляєшся в людях, ти просто відтворюєш єдину модель, яку твоя система розпізнає як любов. І це пояснює, чому врівноважені люди, які з самого початку ставляться до тебе добре, іноді здаються нудними, нецікавими, без іскри. Бо твій внутрішній радар звик сприймати хаос як пристрасть. Тож ні, ти не проклята, але, можливо, запрограмована. І зрозуміти цей код – перший крок, щоб перестати проживати одну й ту саму історію знову та знову. Тому що, якщо чесно, постійно переживати один і той самий сценарій з поганим фіналом – це вже забагато.
Поговоримо про емоційну маніпуляцію.
Не про карикатурну версію серіалів, де кричать «Ти нікуди не підеш!»,
а про ту тиху, щоденну маніпуляцію, через яку ти перестаєш розуміти, де правда, а де викривлення, і найгірше, починаєш вірити, що винна в усьому саме ти. Найпоширеніший механізм – газлайтінг. Сам термін походить від старого фільму, де чоловік поступово зводив дружину з розуму, ледь помітно змінював світло в домі і наполягав, що їй здається. Схема звучить перебільшено, але суть та сама. Класичний приклад. Ти питаєш, чому людина зникла на два дні? У відповідь чуєш: ти перебільшуєш, я просто був зайнятий. Ти повторюєш питання, тон стає жорсткішим. Ти надто чутлива, ти все сприймаєш неправильно. Через певний час ти вже сама починаєш сумніватися у своїй пам'яті, переглядаєш переписки, згадуєш розмови, шукаєш помилку в собі. І все, ти в пастці. Є дослідження, які показують, газлайтинг різко знижує впевненість у собі, у власних емоціях та у здатності приймати рішення. Йдеться не тільки про сварки.
Йдеться про перепрограмування свідомості так, щоб ти сприйняла неприйнятне як норму.
Але газлайтинг рідко йде сам. У нього є брат – проєкція. Людина бреше й звинувачує у брехні тебе, зраджує й називає зрадником тебе, принижує й каже, що це ти агресивна чи проблемна. Через деякий час ти вже виправдовуєшся за те, чого не робила, і вибачаєшся за вчинки, яких не було. Бо в цьому й сенс цієї гри – перекласти провину. Це не випадковість, а стратегія контролю. Є дані, які показують, жертвам психологічного насильства в середньому потрібно близько двох років, щоб повністю усвідомити, що вони перебувають в аб'юзивних стосунках. Два роки. Тому що аб'юз не починається з удару. Він починається з приємних слів після приниження, з ідеально відрепетированих вибачень і з квітки після сцени ревнощів. У всього цього є конкретна мета – виснажити тебе емоційно. Виснажена людина не сперечається. Та, що не довіряє власній пам'яті, не чинить опір. Та, що живе насторожі, вдячна за будь-яку крихту тепла.
Тож якщо ти все частіше ловиш себе на думці «може, я перебільшую? Зі мною щось не так? Я сходжу з розуму?» Можливо, справа зовсім не в тобі. Можливо, хтось використовує твою ж емоційність проти тебе. Це не любов. Це маніпуляція, прикрашена красивими словами. І чим раніше ти це усвідомиш, тим швидше перестанеш танцювати під чужу музику, яку вмикають лише для того, щоб збити тебе з ніг.
Є ще одна річ, яка відбувається майже в кожних токсичних стосунках, але її рідко помічають. Тиха перенастройка стандартів. Ти не прокидаєшся одного дня з рішенням «я готова терпіти неповагу». Це відбувається повільно, по міліметру. Спочатку тебе обурює, коли на тебе підвищують голос. Потім уже не так боляче. Потім людина зникає на три дні і повертається так, ніби нічого не сталося. Ти відчуваєш, що це дивно, але прощаєш. Через місяць ти вже вибачаєшся за те, що взагалі образилася. У цей момент процес перекалібровки норми вже запущено. У психології це явище іноді описують як поступову десенсибілізацію. Те, що колись шокувало, стає буденністю. Такий самий принцип використовують у психологічних тортурах і навіть у культах. Логіка проста. Коли шок стає рутиною, він перестає шокувати. Тоді мозок починає підлаштовуватися, щоб вижити. Не щоб жити добре, а просто щоб витримати. Є популярна метафора «вікно Овертона». Як ідеї, які колись здавалися неможливими, поступово стають прийнятними. Це стосується і твоїх емоцій. Спочатку ти кажеш «Я ніколи не дозволю, щоб мене ігнорували». Потім «Добре, йому потрібен простір». А потім же виправдовуєш холодне мовчання фразою «Він просто такий». Дослідження пар, де був присутній аб'юз, показують повторюваний патерн. І з часом жертви починали миритися з тим, що на початку стосунків для них було категорично неприйнятним. Стандарти не просто змінювались, вони деградували. Чому так? Тому що самооцінка руйнується поступово. Кожна маніпулятивна сварка, кожна спроба звалити на тебе провину відриває маленький шматок твоєї впевненості. І коли твоє уявлення про власну цінність спотворюється, навіть елементарна повага починає здаватися розкішшю. Повноцінний діалог перетворюється на подарунок. Уяви практичний приклад. На початку стосунків для тебе неприйнятно, якщо тобі не відповідають по кілька днів. А тепер ти ловиш себе на тому, що вдячна за один смайлик у відповідь. Це не розвиток, це ти просто звикла до меншого. Якщо сьогодні ти погоджуєшся на те, що ще вчора здавалося абсурдним, справа не в тому, що ти подорослішала чи стала мудрішою. Ти просто адаптувалась до болю. А життя в режимі виживання – це не норма. Життя – це не черга за крихтами любові. І якщо ти вже бачиш, що задовольняєшся залишками, можливо, час закрити цю булочну.
Найжорстокіше в токсичних стосунках – це майже ілюзія, що ось-ось все налагодиться.
Ті моменти, коли людина раптом кілька днів поводиться ідеально,
і ти з легкістю забуваєш про шість місяців болю, наче майже вийшло. Це ідеальний гачок, щоб утримати тебе. Бо на відміну від відвертого холоду, оце майже добре живить надію. А надія, якщо нею зловживати, стає повільною отрутою. Ці гойдалки між болем і полегшенням створюють цикл, який у поведінковій психології описують як петлю надії. Її суть у переконанні: якщо потерпіти ще трошки, нагорода обов'язково прийде. Проблема в тому, що вона ніколи не приходить так, як ти очікуєш. Вона завжди у мікродозах. Цього недостатньо, щоб ти дійсно стала щасливою, але достатньо, щоб ти залишалася. Є дослідження, де емоційно аб'юзивні стосунки порівнюють із роботою ігрових автоматів. Ти постійно закидаєш жетони, час, нерви, надію, і час від часу отримуєш маленький виграш. Але не настільки великий, щоб піти, лише такий, щоб продовжувати грати.
Люди, застряглі в цьому циклі, часто кажуть:
«Цього тижня він був іншим, вона ж вибачилась цього разу. Здається, тепер він зрозумів». Це не прогрес, це підтримання залежності. Різниця між справжніми змінами й емоційним колом проста. Справжні зміни стабільні, відчутні і не вимагають від тебе постійно страждати як умову. В одному з досліджень, де опитували людей, які пережили емоційне насильство, переважна більшість говорили, що моменти примирення були найнебезпечнішими. Саме після них найчастіше наставали нові спалахи аб'юзу. Та сама медова пауза після бурі – це частина циклу, а не його кінець. Найпідступніша риса оцього «майже» в тому, що воно завжди здається досяжним. Тільки ще трохи витримати, тільки ще трохи постаратися. Може, якщо я стану терплячішою, може, якщо я поясню по-іншому, може, якщо я трохи змінюся. Проблема в тому, що це «майже» не перехідний етап до здорових стосунків. Це і є пастка. Ти не за крок до виходу, ти в петлі, замаскованій під прогрес.
Якщо ти чекаєш, що токсичні стосунки якось самі
стануть нормальними, зупинись. Це не інвестиція, це емоційна лотерея. І що довше ти граєш, то більше програєш. Вийти з токсичних стосунків – це не як вимкнути світло. Це більше схоже на відмову від наркотика. І знову, це не просто образ. Нейропсихологічні дослідження показують, що аб'юзивні зв'язки активують ті ж зони мозку, що й залежність. Дофамін, серотонін, ломка, зрив – усе це присутнє. Просто ми рідко називаємо це залежністю. Саме тому люди так часто повертаються, навіть чітко знаючи, що знову буде боляче. Перший крок – повний розрив. Жодних контактів.
Не одне повідомлення, не просто дізнатися, як справи, не просто з вічливості, просто не існує. Існує рецидив. Є дослідження, де спостерігали за людьми, які після аб'юзивних стосунків продовжували спілкуватися з колишніми. Переважна більшість переживали емоційні відкаті, а значна частина поверталася в ці стосунки знову. Чому?
Тому що кожна нова взаємодія знову активує у мозку умовний рефлекс.
Це як дати залежній людині ще одну дозу під час детоксу. Отже, по суті, блокування в телефоні, соцмережах, приховування чи видалення спогадів, спільних фото, жодних переглядів сторіс, жодних нічних заходів на його чи її сторінку. Ти рвеш стосунки не просто з людиною, ти обриваєш дофаміновий ланцюг, який тримає тебе в пастці. І так, буде боляче. Тіло ввійде в стан емоційної ломки. Ти будеш сумувати, ідеалізувати, сумніватися в своєму рішенні. Це не тоска за людиною, це залежність, яка намагається домовитися про нову дозу. Тут починається другий крок – пережити ломку без рецидивів. Це робиться не силою волі, а стратегією. Твій мозок звик заповнювати внутрішню порожнечу цими стосунками. Значить, потрібно створити інші джерела сенсу і стимулів. Новий ритм життя, нові заняття, фізична активність, терапія, читання, реальна дружба. Просто забрати наркотик недостатньо. Треба зайняти місце, яке він займав. Програми відновлення після токсичних стосунків, побудовані на когнітивно-поведінковій терапії, роблять акцент не тільки на припиненні деструктивної поведінки, а й на зміні мисленнєвих шаблонів, які її підтримують. Це перехід від «мені потрібен цей конкретний партнер, щоб бути цілісною» до запитання «що саме він уособлює для мене? Чого я досі не даю собі самостійно?» І ще один важливий елемент – нагадування. Тримай перед очима чесний список причин, чому ти пішла. Запиши конкретні вчинки, слова, ситуації. Читай його в моменти слабкості. Наш мозок має цікаву властивість. Він романтизує минуле, коли нам боляче, наче монтує фільм, залишаючи тільки красиві сцени. Але тобі потрібна повна версія без вирізів і красивого саундтреку. Якщо коротко, план такий. Повний розрив контактів, заповнення пустоти новими діями і людьми, перепрошивка мислення, бажано з підтримкою терапевта. Піти – це тільки початок. Залишатися поза цими стосунками – справжній виклик. Але будь-яка ломка закінчується. А от життя в пастці, яка руйнує тебе заради спогаду про те, чого насправді ніколи повністю не було.
Ні. Після того, як ти обірвала зв'язок, пережила найгострішу ломку і перестала перевіряти його профіль о другій ночі, починається найважчий, але найважливіший етап – відновити себе. Вихід із токсичних стосунків завершується не в той момент, коли ти грюкаєш дверима. Він завершується тоді, коли ти дивишся в дзеркало і нарешті впізнаєш людину навпроти. Дуже часто цієї людини не було видно вже давно. Аб'юзивні стосунки крадуть не лише час, вони тихо крадуть твою особистість. Потроху ти перестаєш робити те, що любила, уникаєш певних друзів, змінюєш одяг, манеру говорити, навіть погляди. Усе, щоб вміститися в чужий світ. Є дослідження, які показують, у токсичних стосунках люди поступово втрачають яскраві риси своєї особистості, інтереси, навіть почуття гумору, і дуже часто зовсім цього не помічають. Тому після розриву так багато хто відчуває дивну порожнечу. Це не тільки туга за партнером, це туга за собою. Проблема в тому, що коли твоя ідентичність розчинилася в іншому, щоб відновити себе, потрібна свідома робота. Доведеться ставити собі прості, але неприємні запитання. Що мені насправді подобається робити? Що я думаю про це сама? Це справді моє? Чи я просто прийняла це, щоб сподобатись іншому? У психології є поняття автосхеми, внутрішньої карти, яка відповідає на запитання «Хто я?». У токсичних стосунках ця карта перетворюється на викривлену копію іншої людини. Відновити її означає почати заново. Тут допомагає терапія, але не тільки вона. Допомагає будь-який живий контакт із чимось новим, із тим, що було твоїм до стосунків. Подорож самій із собою, новий курс, зустрічі зі старими друзями, які пам'ятають тебе справжню. Є дані, що люди, які після аб'юзивних стосунків повертаються до своїх старих захоплень, відчувають помітне зростання самооцінки і чіткіше розуміння власних кордонів. Ключ у діях. Одних роздумів замало. Треба жити, пробувати, тестувати свої кордони заново. Спочатку буде дивно. Ти можеш почуватися трохи несправжньою, коли намагаєшся повернутися до того, що любила колись. Це нормально. Бо справа не в тому, щоб стати колишньою версією себе. Справа в тому, щоб стати тією, ким ти не дозволяла собі бути через страх, тиск або хронічну втому. Це переродження без красивої поезії, без казкових образів, але з гідністю.
Кінець токсичних стосунків – це не кінець любові, це початок її єдиного справжнього виду, тієї, яку ти будуєш із собою. І перш ніж хтось відмахнеться і скаже, що це банальна самодопомога, варто згадати: самооцінка не падає з неба і не з'являється випадково. Вона формується діями, які ти повторюєш щодня. Обирати себе знову і знову, навіть тоді, коли легше повернутися в знайому пастку. Бо врешті-решт усе не про те, щоб знайти когось, хто тебе доповнить, а про те, щоб більше ніколи не дозволяти ламати себе лише заради того, щоб у когось вміститися.